Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні, дивіться, яка погода. Ох, як я включила швидко. <laughs> Е, такий дощик став моросити. Я їду в магазин. Заїду, подивлюся просто так. В Home Goods. Не знаю, чи що куплю. Я просто... Мені один посуд дуже подобається, але я в наших магазинах його не бачила, не можу знайти. Я буду, хочу замовити, замовити собі в інтернеті. І воно і дешевше навіть. Заїду в Home Goods, подивлюся, що там є. Я дуже вже там давно була, можливо, місяця, то й два не була. Що він у мене, можна сказати, дуже близько від мене. То так. Це завозила Оксану. Вона буде їхати з мамою на appointment. Так, я вже в магазині. Дивіться, який гарний диванчик. Дві. Дві з чимось, коротше, дві. сімсот чи чотириста, щось не пам'ятаю. Такий комод. І хочу показати, яка різна красота. Просто я завжди приходжу сюди і мені дуже подобається. На цій стороні завжди тематика до свята. Там різна декорація. Ох, які прикольні. Такі, типу, автобусик чи що, і тут полочки. Це для кави. Можна продавати, все таке класне. Так, йдемо сюди. Буду по черзі. Дивіться, вже до новорічних свят. Все таке гарне. Скло, та як скло, щось таке. Так. Тут більше йде такі одноразова посуда, мило. Що тобі вже дать? Ну, такеньке. Так. Ось знов. Яка краса. Так, помалесенько, дуже помалесенько, треба, щоб цього не зачепити солдатика. Ух! Що тобі дать? Вже Єфрему треба щось дати, знаєте? Дивіться. Опа. Вау, як гарно. Ось це таке красиве. А як воно це должно так і висить, мабуть. Таке вже на зиму.
Це теж якесь. Ну, гарні, гарні декорації, дуже гарненькі. Таке щось поставить на столик, знаєте, гарно, прекрасно. Ну, але я поки не купую, тому що а, буду купувати, як вже будемо в будинку. Дасть Бог, може, колись. Не треба казати колись. В найшвидшому часі. Е, бо у нас мало місця, sorry. Щоб геть так, знаєте, розкоплятися, то я через це і не, нічого такого геть не купую. Так. Просто як в казці. Просто як в якій казці. Знаєте, буває якісь там, дивіться, ну, така вже красота. Дуже гарненьке таке. І мені подобаються такі кольори нейтральні, ну, не геть такі яркі, що просто так аж в очі кидається, а такі ніжні, так з смаком. Це на Різдво. Дивіться, яке класненьке. І ось так. Ох, як гарно. Я не знаю, я радію таким іграшкам. Пам'ятаю, колись в школі, як в школу ходила, то в мене щось таке було. Ідем, ідем. Показала. Мені дуже подобаються ось такі деревця. Включаєш в це, в розетку і виходить... Ух, Єфремчик не можна. Як світиться воно. Так, поки вспокоїла Єфрема, тому що йому вже знов все треба. Мішком ще вам покажу. Дивіться, скільки цього всякого такого дерев'яного. Зараз знову починається такі мода, чи як. Сюди ложать різні рушнички і багато чого такого. І ставлять там по столу, в туалеті, там в кімнаті. Ну, коротше, це таки прикольна штучка. Так. Excuse me. А. Hi. Я хочу вам показати посуд. Так, на мою красу зайшли. Я люблю дуже білий посуд. І мені от зараз дуже, я не знаю, чомусь так стало подобатися, що були прямі краї. Я не можу, мені просто так подобається, що нема слів. Але і ця шість дев'яносто дев'ять. Ну, кожна мисочка по-своєму гарна. Так, ось ця така непогана. Дивіться, яка ця класна велика.
І ось такий рознос. Сюди дуже гарно різні торти, таке щось випічку, щось таке буде красиво і дуже смачно виглядати. І мені все раніше подобались ось такі миски. Просто нереально. Так. Так. Дивіться, дуже... О, яке класне. Це навіть мені на еклери. Отаке мені подобається. Так, скільки ця? дванадцять коштує. Я не знаю, що робити. Ну, дуже було б гарненько, якби так повиложувала, знаєте, еклерчики. Саме такі, не широкі, оці великі такі розноси, а на ось ці так гарно було б. Я ще подумаю. Оці мені сподобались. І дивіться, яку я мисочку собі... Я вже такі брала, але я собі ще знайшла, бо не було раніше, а це знайшла. Е, дуже сподобалась. дев'ять дев'яносто дев'ять. десять доларів. Я її вже брала, і вона, вона так гарно дивиться на столі, просто. І хочу сказати, я собі хочу таку замовити під, підставну посуду, щоб теж такі були бортики маленькі. Рівненькі такі, о, але я як замовлю, вам покажу, як прийде. Так, тут я бачу такі різненькі посуд е, уже з квіточками. Ось тут ще такі мисочки. О, є. Ну, оті чомусь так сподобались, не знаю. Так. Коротше, аби ти щось хотіла, знаєте, аби гроші, то тут можна... Так, я хочу наподобі таких, дивіться, але щоб були е, краї такі не закруглені, а прямі. Три, чотири долара одна миска, ну трошки. Що ж я цьому хлопцю не...
Вирішила вам ще так озвучити, тому що Єфрем дуже був в настрої. <laughs> Ось такі є гарні підставочки, щоб різненькі ставити десертики, різні блюда. Мені дуже подобається зараз біле, я вже, напевно, казала. Ось така є з ручками і знизу, бачите, така довгенька. Я теж її дивилася. Я не змогла геть так вам багато детально все відзняти. Мені Єфрем не дав толком <laughs> нічого відзняти геть. Ну, але що могла, то показала. Я навіть сама толком не подивилася. Хотіла б дуже походити там спокійно сама. Мені добре, коли він засинає. А він тоді хотів спати, і ми поїхали додому, він відразу заснув в машині по дорозі. І ми вже наближаємось додому е, обідати, тому що схотіли вже їсти. Думали кудись заїхати, десь перекусити, але вирішили ні.
Так, ну що, е, і була вже я вдома, ми поїли, навіть відпочили з Єфремом. Сьогодні дуже дощова погода. І приїхали ми в магазин Гордон називається. Він такий великий, і тут воно все більш такими великими упаковками. Але ось тут є різні овочі такі, е, яких нема в Костко. Наприклад, зелень. От в Костко немає такої зелені. Майери, а я з Оксаною приїхала. Так, дивіться, скільки різних приправ просто на вибір. Але в мене всі є. Я хіба що одну шукаю, але я все одно її тут не бачу. Така вона йде як до плову, дуже добра. Так, ідемо трошки вам покажу, що тут є. Ну, це ряд. Тут солодке, м- шоколад різний, наприклад, щоб щось з чимось пекти, дріжджі. Це білий шоколад. Е, але я собі на еклери замовляла дорогий дуже шоколад. Він якісний, він по смаку настоящий шоколад. Цей воно ще трошки таке є. Ну, він смачний, але не такий, як уже той. То я собі той замовляла. Я хочу сказати, що він дуже дорого, той шоколад. Там така, десь такий кульок був шістдесят два долари. Так, це сухарі, я так поняла, таке. А це що таке? Ага, а це ще такий трохи більший. Угу. Ще такий. Ти береш такий?
Що ще які бо ж перший десь є.
А ні, хіба що ні.
То сухарі теж?
Ну, мені кажуть, що да? Бачу, воно як м'ясо ось обжарене, як нагетси, то воно таке.
А бери, наприклад,
Так. Це різні, я так зрозуміла, олії, соуси. Ну, все тут я бачу, е, уточняю, що тут воно йде великими упаковками. Воно як база в нас називається, ну, типа база. Так, я хочу піти вам показати туди.
Так, ось тут все таке для випічки. Але тут я не знайшла те, що я якось пам'ятаю, шукала, то я не знайшла. Наприклад, дивіться, <laughs> фарш телятина. Яка велика ця. Тут м'ясо різне. А це що? Угу. Бекон. І все такі великі упаковки. Так, там сир, сметана, ковбаси, сири. Ну, він продуктовий цей магазин. Ох, вау, який класний сир. тридцять вісім сорок шість за його. А це такі як фета. О, оце фета. Можна взяти і зробити грецький салат, я вже давно робила. Різні м'яса, індик, може бути там. Так. Магазин чистенький. Мені подобається. Ось там це вже вечір, а там завжди ще їжа така приготовлена і можна вибирати, брати. Так, це тут сосиски, ковбаси. М-м- Тут різні страви вже приготовлені, тільки тобі запекти їх, чи паста різна ця. І ці пасти смачні. Я брала в Костко якось і, пам'ятаю, брала в Семсі, от смачні, і все, їх просто запекти. Прекрасно, як буває, кудись спішиш, да? Такі тівтєльки. Американці дуже багато всі, ну, беруть таке різне, тому що всі буває по роботах зранку до вечора, і їм нема такого часу, щоб готувати, наприклад, як мені. Так, о, ці штучки будуть смачні, вони класні такі. Тут різна і випічка є. Так, я брала якось тут варенички. <laughs> А що це тих вареничків? А, ось. Такі варенички із картоплею пробувала. Дуже добрі, дуже добрі. Скоро я собі замовила вареничницю і пельменницю, і мені скоро прийде, то я буду скоро ліпити, готувати їх. Так, а це такі, ну, я називаю їх тефтельки. Паста.
Подобається мені цей магазинчик, подобається. Зараз все з гарбуз дуже багато чого готують, тому що осінь і це чизкейки різні види. Це класна штука. Мені подобається, знаєте, тому що ти можеш попробувати всі чизкейки. Оці е, я подібні брала у амішів, непогані такі. Ну, але саме шоколадні. Так, а це я зрозуміла. Нагетси такенькі. Котлетки в ці. Ну, багато чого є. Тільки купуй, тільки вибирай. Яблучка. Як гарненькі такі в цих пакетиках. Арбузи. І пішли фрукти. І ось там фрукти. Так, я не знаю, що я куплю, що мені треба, я навіть не знаю. Буду ходити дивитися і вже вдома вам покажу, чи я що придбала. Так, тут різні ці є форми для запікання. Чіпси, сухарики упаковками. І ось тут ам, десертики. Ось ці. Я раніше брала. Вони смачненькі, такі, як морожене всередині, а зараз я випікаю сама еклери, то я вже і не беру. Не хочу, я вже наїлась так, що, <laughs> що вже я, ну, не хочу, приїдається, якщо їси часто їх. То так. О! Взагалі-то ця штука класна, така велика, глибока, мені подобається. Я собі хотіла все ось цю таку форму, але не влазить мене в духовку. Я поміряла. М-м. Велика, то я й не брала. Так, іду до Оксани, буду допомагати вибирати. Так, дивіться, я швиденько покажу тут, а що ми взяли. Оксана взяла такі варенички, така подлівка. Я купувала собі, і ми десь її пробували, пам'ятаю, нам сподобалась порк. Це із свинини, а це індик. То смачненька така, її готова варити. Ковбаска, сухарі паніровочні. Такі взяла на пробу, ну, як тефтельки, котлетки, петрушка, капустина, помідорки, яйця. Я взяла цибулю, сок і ще для хлопців такий сочок. Ну і вона ще що-небудь там дивиться, да їдемо. Дивіться, тут геть є такими м- здоровими мішками. п'ятдесят шість доларів цибуля. Картопля теж. Ну, багато чого є.